Сегодня утро девятнадцатое апреля. На улице минус два, снег идет. Толщина снега на земле около восьми сантиметров.
Не Аляска з Гренландією і навіть не Північний полюс. Це Україна, центральна її частина дев'ятнадцятого квітня дві тисячі сімнадцятого року. І це той самий випадок, коли прогнози з попередженнями синоптиків справдилися на всі сто відсотків. На жаль, сніг, штормовий вітер, обірвані електродроти, заблоковані автомобільні магістралі, порожні школи та замерзлі дерева. Весна на теренах країни без надмірного спротиву програла битву зимі, що зненацька вирішила нагадати про себе. До вихідних, обережно припускають метеорологи, температура повинна трохи підвищитися та остаточне вороття квітучого весняного місяця знавці кліматичних розкладів обіцяють не раніше наступної середи. Середи ж нинішньої на два плюс два настала пора розповісти найвагоміші інформаційні подробиці. Добрий вечір, це «Спецкор» і ми розпочинаємо. Міжнародний суд ООН визначився у ставленні світу до фінансування тероризму Москвою та дискримінації цивільних українців кремлівськими окупантами.
Целью акции была дискредитация украинской державности.
В Одесі ес бе у викрила російських провокаторів та шпигунські ігри, кажуть у конторі, тривають. Уперше за останні чотири сотні років блискучий та блискавичний астероїд джей оу двадцять п'ять наближається до Землі зі швидкістю тридцять три кілометри за секунду. Мить зустрічі – найближча ніч. Тіла трьох загиблих моряків знайшли в районі кораблетрощі суховантажу «Героя Арсеналу» у Керченській протоці. Судно затонуло поблизу окупованого Криму минулої ночі. У корабельну аварію потрапили загалом дванадцятеро людей, поміж яких було дев'ятеро українців, один грузин та двоє росіян. Це підтвердили в українському ем зе ес. Пошукову операцію проводить ем ен ес Росії. У ній задіяні півтори сотні людей. На тепер вдалося врятувати трьох членів екіпажу, поміж яких один українець, у нього сильне переохолодження. Ймовірною причиною аварії називають шторм, який вночі сягав чотирьох балів. Через катастрофу російський слідчий комітет відкрив кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки руху». Судно «Героя Арсеналу» було турецьким, однак ходило під прапором Панами. У свій останній рейс суховантаж вирушив із російського порту Азов. В агентстві морського транспорту Грузії водночас заявили, що четвертого квітня корабель швартувався в порту Поті та був технічно справним. Представники компанії-судновласниці ситуацію дотепер не коментували.
Это уже не первые кораблекрушения этих судов. На них почти на всех были украинские моряки. В эти суда, ну, судовладельцы обычно не вкладываются так вот, ну, то есть не следят за ними по полной. В свое время списанные с постсоветских, скажем так, пространств, и они уже работают на износ.
Судний день для Росії. Нині у Гаазі оголосили вердикт щодо тимчасових заходів проти Москви. Міжнародний суд ООН, нагадаю, розпочав слухання ще шостого березня. Україна вимагала від Росії негайно припинити фінансування тероризму та дискримінацію мирного населення на окупованих територіях, а ще розслідувати зникнення кримських татар в анексованому Криму. У Кремлі, ясна річ, від самого початку всі звинувачення відкидали. Зрештою, яких висновків дійшли судді, запитаємо кореспондента Радіо Свобода Григорія Жигалова. Він тепер у Гаазі на прямому зв'язку зі студією «Спецкора» має бути. Гришо, вітаю. То, власне, що виголосили судді Міжнародного суду справедливості?
А, ну, добрий день. Власне, Міжнародний суд ООН сьогодні у а, своєму наказі частково задовольнив прохання України. Він відмовив у тимчасових заходах проти Росії за конвенцією із заборони фінансування тероризму, але оголосив про запровадження запобіжних заходів по другому обвинуваченню у порушенні, порушенні конвенції про припинення всіх форм дискримінації для захисту національних меншин Криму. Отже, суд зобов'язав Росію утриматися від обмежень щодо кримських татар на представництво власних інтересів, включно із поновленням діяльності е, Меджлісу, а також забезпечити навчання в школах українською мовою. І найголовніше, суд визнав, що має юрисдикцію пріма фасі, тобто на перший погляд для розгляду е, цієї справи. Українська сторона вже заявила, що вважає сьогоднішнє рішення великою перемогою, і ось яка аргументація.
По-перше, суд визнав порушення з боку Росії прав громадян України, які проживають на території Криму, і визнав расову дискримінацію в Криму. По-друге, суд визнав, що є юрисдикція і що суд може розглядати справу як по фінансуванню тероризму, так і по расовій дискримінації.
Отже, тепер сторони зустрінуться у травні тут, щоби скласти розгляд вже роз, розклад вже розгляду справи по суті. А українська сторона каже, зараз уважно вивчає текст документу, аби визначити свої слабкі сторони і вже все ж таки довести порушення Росією конвенції про заборону фінансування тероризму. На думку суду, Україна не надала, не надала зараз достатньо доказів, які б доводили, що дії Росії були умисними, але часу для цього в Україні тепер є. А ще раз нагадаю, суд попередньо визнав свою юрисдикцію на розгляд обох обвинувачень, а також зазначив, що розгляд справи в суді, скажімо, ніяк не буде перешкоджати мінському процесу і іншим спробам встановити мир на Донбасі. Нагадаю, Україна звинувачує Росію у порушенні одразу кількох конвенцій ООН. Одна з конвенцій про боротьбу з фінансуванням тероризму. На думку Києва, під це звинувачення підпадає підтримка Москви бойовиків на Донбасі. У другому обвинуваченні Київ намагається довести, що Росія порушила конвенцію про ліквідацію расової дискримінації. Мова йде про Крим, де російська влада переслідує кримських татар та українців, забороняє меджліс, пресу, залякує та заарештовує активістів. Студія.
Гришо, дуже дякую тобі за розлогу розповідь. Кореспондент Радіо Свобода Григорій Жигалов щойно був на прямому зв'язку із Гааги. І розпитати про зміст непростих юридичних формулювань ми буквально щойно пролунав вердикт, попросили визнаного фахівця у галузі міжнародного права. Сам він був колишнім представником України у кримінальному суді по колишній Югославії. Пан Володимир Василенко має бути з нами зараз на прямому скайп-зв'язку. Пане Володимире, вітаю вас. Скажіть, будь ласка, те, що пролунало із вуст судді доповідача, для вас особисто було неочікуваним, чи, в принципі, ви очікували такого рішення?
Ви знаєте, я, в принципі, очікував таке рішення, і ще тоді, коли до мене звертались журналісти, ну, вперше, коли Україна подала свій позов до Міжнародного суду ООН, то я передбачав, що десь більш-менш задовільне буде рішення суду щодо невиконання або порушення Росією конвенції з ліквідації всіх форм расової дискримінації, а з визнанням порушень конвенції про заборону фінансування тероризму можуть бути проблеми.
Пане Володимире, скажіть, будь ласка, а що це рішення означатиме на практиці? Ми люди не надто фахові в царині юридичній. Це перемога Києва, поразка Москви. Які подальші кроки? Москва може це проігнорувати?
Ви знаєте, ну не можна так говорити, перемога Києва чи поразка Москви. Хоч в тому, що це попереднє рішення, рішення про тимчасові заходи. Суд ще не, не почав слух розгляд цієї справи по суті. І це зазначено в ухвалі про попередні заходи. Це перше. Друге, суд, ну, це рішення керується виконання чи невиконання, порушення чи не порушення конвенцій, двох конвенцій. Це не, не справа про встановлення акту агресії Росії проти України і не встановлення фактів, які свідчать про те, що ця агресія триває. Це встановлення, йдеться про встановлення фактів, які свідчать про порушення Росією окремих конвенцій. В даному
Пане Володимире, у нас обмаль часу. Скажіть, будь ласка, буквально одним словом, для розгляду справи по суті Україна має подавати повторний позов, чи він автоматично буде прийнятий до розгляду?
Це не повторний позов. Позов буде продовжений. Тепер суд повинен визнати свою юрисдикцію щодо справи. І це, я думаю, суд визнає юрисдикцію, а потім почнеться розгляд справи по суті. Що це означає? Розгляд справи по суті, по суті, там дві стадії є. Стадія письмова і стадія усна. Письмова стадія полягає в чому? Україна, як країна, яка подала позов до Росії, вона повинна підготувати і презентувати суду меморандум. Це об'ємний документ, в якому аргументовано обстоюється позиція України і наводяться докази. Після того, як Україна подасть меморандум, російська сторона, російська делегація має презентувати свій контрмеморандум. І потім ще там обмін документами має відбутися. І після завершення суд має вивчити ці документи і потім, ну, ухвалити рішення і встановити порядок усних слухань, коли яка сторона виступає, і, і лише після усних слухань суд буде ухвалювати рішення по суті справи.
Пане Володимире, я дуже дякую вам за вашу розлогу розповідь, за тлумачення висновків Міжнародного суду в Гаазі. Дякую, що знайшли час завітати до нас в програму. Володимир Василенко, колишній представник України у Міжнародному трибуналі по Югославії, розтлумачив щойно те, що нині у Гаазі проголосив Міжнародний суд справедливості. Ес Бе У відвернула велику російську провокацію в Одесі. Відзвітували принаймні про таке у відомстві. Кажуть, провокатори планували псевдомітинг та ходу нібито на захист прав болгар. Причому слідчі не виявили серед учасників цієї демонстрації жодного етнічного болгарина. Як свідчить перехоплене спецслужбами листування організаторів, акції фінансували з Росії. На меті вони мали розхитати ситуацію в регіоні. За їхнім задумом, під час так званої ходи болгар на колону повинні були напасти буцімто українські націоналісти. Причому плакати для обох сторін акції лежали в багажнику однієї автівки. До акції, кажуть у Ес Бе У, причетний лідер організації «Наждак» Дульський. Його підозрюють в організації схожої акції, пов'язаної з псевдозахистом прав поляків. Сам Дульський нині переховується в Росії, а от одного з організаторів одеської псевдоходи вже затримали, і він нібито дає свідчення.
Целью акции была дискредитация украинской державности и э, Надо было указать, что в Украине фашисты преследуют национальные меньшинства.
Такі акції протесту наразі плануються і на території Харківської області, Херсонської, Миколаївської, тобто Сходу і півдня нашої держави. Наша служба, звичайно, буде робити все для того, щоб подібні провокації попередити вчасно.
Тисячі людей зібрались у Луцьку сьогодні, щоб попрощатися з легендарним айдарівцем Олегом Твердохлібом. сорокавосьмирічний військовий, що на фронті мав псевдо «Сармат», був у відставці, коли почалася війна. На фронт він пішов добровольцем на самім початку. Він сформував славнозвісний загін «Динозаври». Саме так жартома Олег назвав бійців старших за сорок років. Згодом боєць очолив штурмову роту десантних військ. Після дев'яти поранень та трьох контузій він демобілізувався і очолив Луцьку спілку воїнів АТО. Олег допомагав ветеранам Східної війни відстоювати свої права навіть після того, як у нього самого діагностували злоякісну пухлину в останній стадії. Поховали Олега Твердохліба в Луцьку на Алеї Героїв.
Він збирався після хіміотерапії і їхав вирішувати справи. Це була людина з серцем дійсно воїна, напевне, Сармата.
Людина, яка переживає, любить і думає. Любить не тільки Україну, а любить тих друзів, які поруч. Відповідальна за їхнє здоров'я, життя. Це людина великого серця, великої душі.
Негода в Україні забрала вже п'ять життів. Про смерті на дорогах через складні погодні умови повідомляє Міністерство інфраструктури. Водночас водіям радять, особливо тим, хто вже поміняв гуму на літню, бути украй обережними. Центр та схід країни засипало снігом, у західних областях знову увімкнули опалення. У Запоріжжі сильна злива та мокрий сніг розмили ґрунтову злітну смугу, яку використовували на час реконструкції головної бетонної злітки. Отже, у місті поки що скасовані всі авіарейси. Сотні населених пунктів залишилися без світла і двісті на самій лише Дніпропетровщині. Електродроти обірвані, тільки в Дніпрі за добу впало три тисячі дерев. Електропостачання тисячам абонентів обіцяють відновити тільки завтра надвечір. Рівень снігового покрову на Дніпропетровщині сягає двадцяти восьми сантиметрів. У Харківській області без світла залишається дев'яносто населених пунктів і ще три десятки знеструмлені частково. Коли саме там відновлять електропостачання, в обленерго наразі навіть не прогнозують. Кажуть, що вітром та снігом пошкодило надто велику кількість електромереж. Загалом за добу там випало двадцять чотири сантиметри снігу. Комунальники працюють від самої ночі, але техніки украй не вистачає. Мало того, частину її вже перевели на літню гуму.
Эта техника многофункциональна, и часть ее уже переведена в э, летний режим работы, и, конечно, она вся полностью задействована не может быть. Техника сегодня была на летней резине, нам удалось э, частично сделать навесное оборудование.
У прокуратурі Варшави допитували сьогодні Дональда Туска. Президент Європейської ради свідчив у справі про співпрацю польської контррозвідки з російською Еф Ес Бе. Колишніх керівників військової контррозвідки Польщі часів прем'єрства Туска звинувачують у перевищенні службових повноважень. Зокрема, йдеться і про укладену без дозволу влади угоду про співпрацю між польською контррозвідкою та російською Еф Ес Бе. Документ підписали одразу після Смоленської катастрофи, у якій загинув тодішній президент Польщі Лех Качинський. Туск приїхав на допит із рідного Гданська потягом. На пероні його чекали кількасот прихильників і тих, хто вважає, що екс-прем'єр-міністр має сісти за ґрати, нібито через змову з Путіним та приховування справжніх причин Смоленської катастрофи. Перед допитом очільник Європейської ради заявив, що справа проти нього має політичне підґрунтя.
To nie jest...
Я став би винятком у Польщі, якби думав, що в цій справі все нейтрально, справедливо і без будь-яких політичних емоцій та політичного підтексту.
Byłbym chyba wyjątkiem w Polsce, gdybym powiedział, że uważam, że jest neutralna i, i że wszystko jest w tej kwestii uczciwe i takie bez politycznych emocji.
У мене немає сумнівів, що це елемент політичної боротьби, вони це навіть не приховують.
Сполучені Штати переглянуть програму видачі робочих віз іноземцям. Президент США Дональд Трамп підписав спеціальний наказ із назвою «Купуй американське, наймай американців». Документ має захистити американських виробників та робітників. А ще президент наказав Міністерству юстиції, внутрішніх справ і національної безпеки розробити зміни до програми, яка дозволяє наймати іноземних працівників. Щороку Сполучені Штати видають вісімдесят п'ять тисяч тимчасових робочих віз.
Of a better place to make this announcement.
І тепер американська адміністрація хоче переконатися, що за ними наймають справді висококваліфікованих працівників.
Too long we've watched as our factories have been closed. In beautiful green belt, same job for sometimes less, and use American-made goods, and to ensure that American labor is hired.
Якщо правила отримання віз ускладнять, труднощі з отриманням роботи у США можуть виникнути і в українських спеціалістів. Цікаво, що саме за такою робочою візою до Штатів свого часу їхала нинішня перша леді країни, колишня модель зі Словенії Меланія Трамп. Військова служба правопорядку п'ятнадцять років на варті. Сьогодні правоохоронна структура, яка стежить за армійським порядком, відзначає ювілей. Водночас ця дата може стати й останньою. Наразі триває робота над проектом закону, що має реформувати службу правопорядку у військову поліцію. Чи поліпшить той ребрендинг роботу В С П, Євгенія Гарков з'ясовував.
Більшість цивільних осіб уявляє собі військову службу правопорядку як чоловіків, які чатують на блокпостах, відловлюють п'яних, стежать за порядком у військовій частині. Але мало хто знає, що серед них є ось такий свого роду спецназ, який може охороняти військових віп-персон, а також державні об'єкти і навіть протидіяти диверсантам. Такий вигляд має захист військової віп-персони. Хлопці відпрацьовують кілька можливих варіантів нападу. Навчання, мов голлівудське кіно. Підрозділ працює як у тилу, так і в АТО.
Там виконується і охорона баз складів, і забезпечення охорони підвозу боєприпасів, і артилерійських підрозділів. Також група приймає участь у зведеному загоні сил спеціальних операцій.
Але вони не просто охорона чи мисливці на п'яних, каже Михайло. Він провів уже п'ять ротацій у зоні АТО. Бувало, доводилося вести бій із цілим камазом сепаратистів, а якось відбивалися з товаришами від ворожого танка, маючи лише гранатомети та кулемети.
Танк дістався нам як трофей, так як деякі, ну, військовослужбовці закінчували Харківський танковий інститут танкових військ. Були спеціалісти, які змогли з нього сісти, завести його.
Уже цього року їм та решті підрозділам В С П планують зробити своєрідний ребрендинг із військової служби правопорядку у військову поліцію.
Крім завдань, які вже виконуються нашою службою, вона буде наділена повноваженнями щодо здійснення досудового розслідування військових кримінальних правопорушень та здійснення в межах повноважень оперативно-розшукових заходів.
Зараз ці функції виконує військова прокуратура, але незабаром їхній хліб віддадуть уже анонсованому Державному бюро розслідувань. Саме воно разом із військовою поліцією з новими повноваженнями пильнуватиме за порядком серед людей у погонах.
Зараз У В С П позбавлена фактично відповідно до своїх повноважень якимось чином впливати на загальний правопорядок у військах.
Андрій Маркевич каже, реформа необхідна, але, на його думку, військова поліція може бути ефективною лише тоді, коли буде підпорядкована цивільним, а не армійським структурам. Тоді офіцерські зірки не будуть впливати на об'єктивність розслідування.
Військову службу правопорядку можна взяти за основу формування військової поліції, але вивести з підпорядкування військового керівництва України це може бути на правах бюро або служби, так як в нас є державні органи, але підпорядковані або безпосередньо президенту, або Кабінету міністрів.
Тим часом у В С П до реформи вже готуються, вчаться у військової поліції НАТО, а з вересня почнуть готувати власних військових поліцейських. Євгенія Гарко, Володимир Ситюк, Дмитро Орлов, СПЕЦКОР, два плюс два.
Вони не скорені. На київському велотреку тривають тренування атошників, які вже цієї суботи змагатимуться за квиток до Канади. двадцять другого квітня у столиці відбудеться національний відбір кандидатів на участь у всесвітніх іграх нескорених. До всеукраїнського відбору дійшли сто чотирнадцять бійців, які мають поранення. Вони змагатимуться в десяти дисциплінах із шести видів спорту. Найпопулярніші – веслування, стрільба з лука та шосейний велоспорт. І кожен учасник, пересвідчилась Ольга Максимова, обрав мінімум дві дисципліни.
Допоки київський велотрек готують до офіційного відкриття, у його приміщеннях уже кипить підготовка до нових рекордів. На педалі налягає двадцятичотирирічний Павло Мамонтов. Бійця Азову поранило під Гранітним на початку п'ятнадцятого року. Міна зачепила руку. Рік лікування, сильне запалення, що роз'їдало кістки, екстрене доправлення до Франції на операції. За період відновлення хлопець устиг одружитися, вступити до католицького університету, записатися до мовної школи. За всім, каже, прогавив відбір до ігор нескорених у столиці, наздоганяв його вже в Одесі. І це ще не всі перепони до участі.
У мене з-під квартири вкрали велик.
Я залишився без велика, тому ось <laughs> буду тут їздити.
Саме на велодисципліну Павло і робить ставку. А ще хлопець бігтиме стометрівку і спробує догребти на перемогу.
Є трохи вади, коли мені тягнути, трошки воно заважає, тому що в мене кістки криво зрослись, і в мене інколи болить з цієї сторони, я не можу нормально взяти щось предмет. А, ще хотів брати лук, але лук <laughs> мені не дався.
Защіпай. Давай сюди.
Із дітьми на це тренування прийшов Єгор. Його побратими знають як Єтті або туриста. У цивільному житті донеччанин займався промальпом і готувався пробігти найвисокогірніший у світі марафон. Із початком війни потрапив до Дніпра один, його війна закінчилася разом із гранатою, що залетіла в окоп.
Ну, два місяці на візочку, ще місяці три на милицях.
Торік Єгор уже брав участь в марафоні в Україні. Тепер спробує добігти на поїздку до Канади. Другу дисципліну обрав випадково – веслування. Хоч за тренажер цей сів вперше у житті.
Нагріб на друге місце, в принципі, тому вирішив греблю побирати. Надто багато цих веломонстрів я не потягну. Є молодші, є спортивніші.
Усіх атошників веде заслужений тренер із велоспорту Віктор Осадчий. Для нього цей досвід незвичайний, бо всі хлопці непрофесійні спортсмени. Намагається від початку не перевантажувати. Кожному добирає програму за пораненням та за спортивною дисципліною. Але всі без винятку працюють на силових тренажерах.
Самое главное играет э, роль — это мышцы спины и ягодиц. В педалировании именно. И только потом уже э, мышцы бедер, там, голени и так далее. Поэтому тут все не так просто.
Національний відбір відбудеться вже цієї суботи. Зі ста чотирнадцяти претендентів оберуть тридцять, п'ятнадцять основного складу та стільки ж резерву. Саме ці хлопці вже готуватимуться підкорити ігри нескорених у Канаді вже восени. Ольга Максимова, Денис Савченко, СПЕЦКОР, два плюс два.
Він наближається до Землі. Величезний астероїд завдовжки в півкілометра, і це у п'ять разів більше тіло, ніж знаменитий Тунгуський метеорит, пролетить сьогодні вночі вкрай близько до поверхні нашої планети. І це вперше за чотириста років, коли космічний об'єкт такого розміру наблизиться за космічним виміром ледь не впритул до Землі. Мінімальна відстань буде приблизно така сама, як п'ять вимірів від Землі до місяця, тобто майже один і вісім десятих мільйони кілометрів. Глиба подорожує в просторі зі швидкістю тридцять три кілометри за секунду або сто двадцять тисяч кілометрів за годину. Науковці не лякають, але прогнозують, якщо таке тіло вріжеться в землю, навіть в океан, то знесе щонайменше один із континентів. Утім, заспокоюють експерти, його траєкторія повинна бути безпечною для всього живого. На тій карколомній ноті нині маємо завершити. Дякую, що довіряєте. У четвер традиційно надвечір спецкор знову повинен бути в ефірі. Не пропустіть, а просто зараз на два плюс два джедай Олександра Лобода в очікуванні спілкування з глядачем. Саша, привіт. То що сьогодні на порядку денному автодорожньому?
Вітаю, Олександре. Добрий вечір усім.